Добрий день усім. Ось сьогодні предстоїть для моєї фрези. Для цієї от е, таке серйозне випробування. Оце є в мене такого двадцять п'ять сотих города недорозуміння називається. О, торік посіяли типа траву, воно виросло якесь типа як щось як травка, якесь таке насіння дали метр, таке грубече. О, і не суданка, а і що ти знайшов, воно таке. О, типа на травку щось похоже. О, потім вилягло, от я його тут як-небудь викосив. От, і оце зараз хочу посіяти овес. От, і так оце пройшовся <clears throat> два рази цим, це фрезою. Це ще до туди аж до пшениці. Треба його пройти мені. О, але ось був, ось типа по оцього, о, типа покос був. Але воно, ну, перебило воно його. От, перебити перебило, але сівалкою тут не посієш. Треба буде сіяти вручну. Але вже якось посіємо. Овес це не проблема, там два мішки. О, буду чопти далі. <laughs> Я думав, що воно його так не візьме. Вон таке о, е, таке. Трава, каже, продали трави, де вона та трава, оцього вона та трава. Оцього. Це така трава. От. Перечопу буде овес. Овес то точно їдять, худоба їсть за милу душу. От. Так, буду работать, бо вже починає сонце сідає. А тут ще треба разів дванадцять пройти. Ну що, зроблю, зніму, якщо буде видно. <laughs> Ой, так, ось уже темніє. От, мої двадцять п'ять сотих вистачило ще пройти в один кінець. От, температура це за один присяд, шістдесят чотири градуси більше не нагрівалося. О, отлично. Витримала моя фреза критику. Фреза, коробка і тракторець. От. Коротше, все пучком. Зараз я в той кінець зайду, поперек одійду і додому вже зі світом. О, коротше, бомба. Тут таке було, я не знав, що його. Я його горати. Це тридцять рублів сота, то трохи кучераво, да і тяжко трактором. А так я літру солярки спік. Овес посіється по-любому, щось буде. Ой, добре, буду їхати, включати і додому. Ще туди в кінець і все.